Вітаю! Сьогодні на уроці пригадаємо, що таке громадський простір та дізнаємось, яким він був в давній Греції та Римі. Як вам уже відомо, громадський простір – це простір, пов'язаний з певними типами громадської діяльності, такими як спілкування, дозвілля. Це простір, що створює умови для прогулянок і відпочинку, творчості і освіти, громадської активності. Тобто це таке місце, де відбувається взаємодія між людьми. Ознаками громадського простору вважають доступність, безкоштовність, безпечність та захищеність. Також громадський простір повинен надавати можливості для прояву свободи і творчості населення, враховувати інтереси людей різного віку та статусу. Важливо, щоб громадський простір відображав історичні та культурні цінності регіону. Поняття громадського простору не нове. Воно виникає в давній Греції. Власне, громадський простір тривалий час був ознакою міського способу життя. Таким місцем була агора, центральна площа міста. Навколо неї розміщували храми, адміністративні споруди, ремісничі майстерні, торгівельні крамниці. Споруджували агору або поблизу гавані, або в центрі міста. Уперше агора згадується в поемі Гомера «Одіссея» як місце засідання старійшин у присутності усіх мешканців. Але частіше агору використовували як місце торгівлі. Згодом тут проводять народні збори. На міській площі відбуваються також певні релігійні свята, спортивні змагання. А у Спарті, наприклад, населення сходилось на агору для вшанування загиблих героїв. Афінська агора – один з найдавніших збережених громадських просторів. Спочатку ця частина міста була зайнята житловою забудовою. У шостому столітті до нашої ери міська влада наказала знести всі помешкання, закрити криниці. На площі побудовано дренажі, фонтани та храм. Ці зміни пов'язані з іменем правителя тирана Пісістрата. Пізніше розбудова агори продовжилася. У п'ятому столітті до нашої ери звели храми та висадили дерева. З цього часу Афінську агору використовували для важливих голосувань, остракізму. Детальніше про це ви дізнаєтесь згодом. У давньому Римі громадське життя було дуже насиченим, тому обсяг громадського простору значно розширюється. Тут, як і в Греції, також сформувалася центральна площа. Вона називалася форум. Спочатку він виконував торгівельні функції, а згодом став центром суспільного життя. Це було місце, де проводили публічні церемонії, вибори, виносили вироки. На форумі побудовано храми та базиліки. Згодом таких центрів громадського життя ставало більше. Їх називали за іменами правителів, що опікувалися облаштуванням громадських споруд і простору навколо. Популярними стають базиліки – це величезні споруди для громадських зборів, торгових з'їздів, Судових засідань, політичних зібрань. Вони мали прямокутну форму. Площа базиліки розділялась рядами колон на поздовжні зали нефи. Відомою є базиліка Максенція на Римському форумі. Ще одним популярним громадським простором були амфітеатри. Це приміщення для масових видовищ. У центрі будівлі знаходилась овальна арена для гладіаторських боїв. Під ареною проєктували цокольний поверх із службовими приміщеннями. У деякі амфітеатри за допомогою акведуків подавалась вода. Тоді бої гладіаторів відбувалися на плотах або міні-кораблях. Найвідомішим амфітеатром є Колізей, амфітеатр Флавіїв. У Колізеї проходили змагання, вистави та гладіаторські бої. А ось для кінних перегонів зводили цирки. Вони мали поздовжню або підковоподібну форму, а відомий великий римський цирк міг умістити до двохсот п'ятдесяти тисяч глядачів. До цікавих громадських споруд давнього Риму можна віднести театри, тріумфальні арки і колони та терми, римські лазні. У комплекс терм входили бібліотеки, спортивні зали для відпочинку. Терми були відчинені і доступні двадцять чотири години на добу. Після сьогоднішнього уроку ви можете порівняти громадський простір давніх Греції та Риму з сучасним, виділивши ті його особливості, які збереглися і вдосконалились до нашого часу. Дякую вам за увагу! До зустрічі на наступному уроці!